Прострільна передача від Алекса Тейшейри, але м'яч потрапляє прямо до рук Сергія Літовченко. Зараз на повторі ми бачимо, як Алекс Тейшейра увірвався у штрафний майданчик Луцької Волині, але пробив прямо в руки голкіпера луцької команди. Волиняни вже будують свою власну атаку. Ерік Бікфалві зміщується в центр, пробиває. І гол! Подивіться, який неймовірний удар від виконанні Еріка Бікфалві, і м'яч опиняється в сітці воріт донецького Шахтаря. Рахунок нашого матчу стає 2-1. Ерік Бікфалві просто неймовірним ударом за меж штрафного майданчика забиває гол своєї команди. Це перший м'яч Волині в цьому матчі, але це, можливо, не початок. Показав нам Андрія П'ятова, але навряд чи в цьому є провина голкіпера донецького Шахтаря. Зараз на повторі ми побачимо прекрасні дії півзахисника луцької команди. Бікфалві пройшов Олексія Гая, змістився трішки в центр і пробив. Це удар не в дев'ятку, але Андрій П'ятов не зміг його витащити. Якби він стояв на лінії воріт, можливо, він би його витягнув, але. Ще раз ми можемо побачити, який прекрасний удар. Можна дивитися і дивитися. І радіє, безумовно радіє Ерік. Зараз донечанам потрібно трошки піднапружитися, щоб не пропустити м'яч, а можливо і навіть збільшити свою перевагу. Адже 2-1 це вже не 2-0. Донечани розпочинають нову атаку, але м'яч виходить за бокову лінію. Зараз буде вкидання від гравців Луцької Волині. Петр Занєв кине м'яч за бокової лінії. Кидає на Еріка Бікфалві. Але гравці донецького Шахтаря відтіснили Еріка від м'яча і відібрали в нього м'яч. Ярослав Ракіцький віддає на Развана Раца. Рац повертає Ракіцькому, Ракіцький віддає на Хюбшмана. Хюбшман знову на Ракіцького. Пас на Дугласа Косту. Бачимо перепасовку досить непогану у виконанні гравців донецького Шахтаря. Вони будують свою нову атаку. Дуглас Коста віддає на вільного Развана Раца. Рац. Прострільна передача. Удар. Гол! 3-1! Дуглас Коста забиває третій м'яч донецького Шахтаря в цьому матчі. Яка прекрасна атака! Радіють гірники. Вони збільшують свою перевагу знову до двох м'ячів. Радіють болівальники, але Мірча Луческу досить спокійно відреагував на забитий м'яч своєї команди.
Звісно ж, радіє автор забитого м'яча Дуглас Коста. Зараз ми бачимо, як помилка захисника. Залишив він позицію, раз залишився зовсім один, зробив прострільну передачу на Алекса Тейшейру, але Сергій Літовченко перехопив цей прострільну передачу, відбив прямо перед собою, і Дуглас Коста був на добиванні і прямо під поперечину послав м'яч у сітку воріт Луцької Волині. Рахунок матчі 3-1 і знову перевага однієї команди в два м'ячі. Ну що ж, будуть волиняни намагатися знову відігратися. Це буде вже складніше, ніж це було 2 хвилини тому, але вони не зупиняються. Ось заробляють кутовий. Ще раз нам показують Дугласа Косту. Досить серйозний. Сергій Літовченко, який пропустив цей м'яч. Що ж, можливо, зараз рахунок стане 3-2? Ой, ні, досить невдало розіграли цей кутовий гравці Луцької Волині. Вибачається перед своїми партнерами гравець. Кидання за бокової від капітана донецького Шахтаря Даріо Срни. Кидає. Волиняни перехоплюють м'яч. Ай, ні-ні-ні-ні. Порушення правил від Даніеля Суботіча. Юрій Мосійчук зафіксував. Футболісти Шахтаря розіграли штрафний удар на своїй половині поля. Ярослав Ракіцький віддає на Развана Раца. Рац повертає м'яч Ракіцькому. Ракіцький робить прострільну передачу, але волиняни перехоплюють м'яч, розпочинають свою атаку. Ні-ні-ні. Донечани зупиняють. І Ракіцький знову намагається розпочати атаку своєї команди. М'яч у Олександра Кучера. Віддає він йому Ярославу Ракіцькому Хюбшмана. Розпочинається нова атака донецького Шахтаря лівим флангом. Бачимо, що донечани намагаються будувати свої атаки саме через лівий фланг. Можливо, це не просто так. Вони, мабуть, бачать там якесь слабке місце у волинян і намагаються атакувати саме тудою. Бачимо знов небезпечний момент біля воріт Луцької Волині. Дуглас Коста намагається обіграти Ілієва, але Валентин досить прекрасно корпусом відіграв і відібрав м'яч бразильського півзахисника. Ну, розпочинається атака правим флангом Луцької Волині. Бачимо, що у гравців Шахтаря більшість, закидання на Савіча. Але Олександр Кучер досить професійно зіграв в цьому випадку і не дав Душану ніякої можливості, щоб завершити атаку своєї команди.
Зараз на повторі ми бачимо прекрасний удар від Еріка Бікфалві, коли рахунок став 2-1. А це атака донецького Шахтаря, коли Дуглас Коста віддав на самого Развана Раца. Рац прострілив. Літовченко відбив перед собою, Дуглас Коста забиває третій м'яч Шахтаря в цьому матчі. Анатолій Дем'яненко незадоволений. Нова атака донецького Шахтаря. Луїс Адріано. Його прохід. Пас на Алекса Тейшейру, але м'яч не знаходить свого адресата. Вибачається Луїс Адріано перед своїм партнером. Незадоволений Алекс Тейшейра. Але, можливо, там є його помилка, що він не встиг на цей простріл. Бачимо, знімає форму Едуардо тренувальну. Скоріш за все, він зараз вийде на футбольне поле. Вибиває м'яч Сергій Літовченко. Але м'яч потрапляє до Даріо Срни, який одразу ж віддає пас на Луїса Адріано. Нова атака Шахтаря. Луїс Адріано обіграє. Ні! Ну як так? Валентин Ілієв збиває Луїса Адріано. І Юрій Мосейчук показує жовту картку гравцю Луцької Волині. Звісно, це ж виправдана жовта картка. Бачимо, що Луїс Адріано вже обігрував Валентина Ілієва, але захисник волинян сфалив, тому що він розумів, що якщо зараз Адріано вирветься в штрафний майданчик, він може пробити поворотом або віддати гостру передачу партнеру по своїм команді. Зараз донечани будуть розігрувати з правого флангу досить небезпечний штрафний біля м'яча Дуглас Коста, і там ще ми бачили Даріо Срну. Але, скоріше за все, буде Дуглас Коста робити прострільну передачу, а можливо й навісну. Показав він комбінацію. Зараз розіграють донечани м'яч. Дуглас Коста пробиває. Ні, захисники Волині відбиваються. Але м'яч Дуглас Коста знову вибрав для своєї команди. І лише кидання за бокової. Кидають на Луїса Адріано, але Луїс Адріано не зміг обробити м'яч. Атака Волині, і Олександр Кучер збиває Даніеля Суботіча. Юрій Мосейчук одразу ж записує собі жовту картку для Олександра Кучера, але ми бачимо, що Олександр травмований. Лежить він, йому боляче.
Бачимо, що Даніель Суботіч чекав, розпочинав атаку небезпечну своєї команди, але Олександр вирішив одразу ж свалити, щоб не дати супернику шансу навіть провести свою атаку, можливо, навіть гольову в майбутньому. Лікарі донецької команди надають допомогу Олександру Кучеру. Сподіваємось, що з захисником все добре. Нагадують нам, що отримав жовту картку Валентин Ілієв. Піднімається Олександр. Едуард Соболь був на наших екранах. Так, ось Олександр Кучеру показав Юрій Мосійчук жовту картку. Але, скоріш за все, повернеться до гри Олександр. З ним все добре. Нова атака Луцької Волині, але м'яч потрапляє прямо до рук Андрія П'ятова. Бачимо, ми повертається Олександр до гри, приймає м'яч уже навіть від своїх партнерів по команді. Ярослав Ракицький. Навісна далека передача через все поле на Даріо Серну чи Дугласа Косту, але м'яч потрапляє прямо до рук голкіпера Волині Сергія Літовченка. Незадоволений Ярослав таким пасом, звісно ж. Але що вдієш? Сергій Літовченко вибиває м'яч, розпочинаючи атаку своєї команди. Але його партнери не змогли зачепитися за цей м'яч. Волиняни відбиваються як можуть. Нова атака лівим флангом Шахтаря. Але відбилися волиняни в черговий раз. Намагаються волиняни, пресингують на свого суперника, намагаються відігратись. Забитий м'яч їм надав сили і впевненості в своїх можливостях. Зараз бачимо лівим флангом. Сергій Пилипчук проривається. Прострільна передача. Олександр Кучер блокує цю прострільну передачу і м'яч потрапляє до гравців донецького Шахтаря. Нова атака Волині. Переведення на правий фланг. М'яч у Рамона. Зміщується і пробиває. Ну, це навіть ударом назвати важко, але що міг, та зробив Рамон. Він, можливо, навіть скок очікував, але м'яч навіть не йшов у створ воріт. М'яч потрапив без проблем до рук голкіпера донецького Шахтаря. Бачимо, ми готові вийти на заміну Едуард Соболь та Едуарда. Чекають вони, поки буде зупинка у грі. Поки що гравці Шахтаря перепасовуються в центрі поля. Даріо Срна віддав на Олександра Кучера. Кучер на Ракицького. Ракицький видає тому ж Хюбшману. Олексій Гай. Даріо Срна.
Не знаю, донеччани шукають вільний простір, намагаються розтягнути гравців Волині, витягнути когось, щоб провести свою атаку. Ось Даріо Срна. Можливо, це шанс. Олексій Гай, пас на Генріха Мхітаряна і... А, ні. Не буде удару по воротам. Помічник головного арбітра зафіксував положення поза грою. Зараз на повторі ми бачимо. Так, звісно ж, було тут положення поза грою у Генріха Мхітаряна. І помічник арбітра досить чітко зреагував. Заміна. Едуард Соболь зараз вийде на поле. Захисник 95-го року народження, досить перспективний, талановитий хлопець. І замінює він Развана Раца, лівого захисника донецького Шахтаря. Бачимо, як Даріо Срна щось сказав Едуарду, можливо, підбадьорив молодого талановитого хлопця, сказавши йому, що команда в нього вірить. Подякував Мірчі Луческу Развану Рацу за гру. Зараз на поле вийде ще Едуардо, який замінює Олексія Гая. Дякує Мірча Луческу і Олексію за гру. Зараз шанс для Едуарда. Можливо, і в нього вдасться провести гарний матч. Нова атака від Луцької Волині. Томаш Хюбшман відбиває далеко на Луїса Адріано, але фол. Бачимо фол проти Луїса Адріано, і м'яч потрапляє.